Усім привіт! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. В одній японській приказці говориться, що в науку немає коротких шляхів. Так і ми з вами рухаємось до заповітної цілі – пізнати неймовірний світ фізики, сходинка за сходинкою. На попередньому уроці ми ознайомилися з основними поняттями електричного струму, звернули особливу увагу на умови виникнення струму та на такі фізичні величини, як сила струму, напруга та опір провідника. Одним із головних завдань теорії електричного струму є його опис на кількісному рівні та знаходження сили струму. Під час сьогоднішнього уроку нам необхідно не тільки встановити причинно-наслідкові зв'язки між самим струмом і його протіканням в електричному колі, а й звернути увагу на закономірності, що існують у колах із послідовним і паралельним з'єднаннями провідників. Пригадаємо, що електричний струм – це напрямлений рух позитивно заряджених частинок. Він тече провідником, оскільки на носії заряду діятиме сила, що виникає за рахунок електричного поля. Простими словами, електричний струм – це напрямлений рух частинок, а електричне поле – причина руху. Між причиною та наслідком завжди існує зв'язок. Цей зв'язок уперше вдалося експериментально відшукати німецькому вченому Георгу Сімону Ому в тисяча вісімсот двадцять шостому році. Портрет ученого зараз на екрані. Для цього він склав електричне коло, споживачем у якому був металевий провідник – резистор, а джерелом струму – пристрій, на виході якого можна змінювати напругу. Для вимірювання сили струму у провіднику та напруги на його кінцях Ом використав амперметр і вольтметр. Дослід ученого показав, що в разі збільшення напруги на кінцях провідника, наприклад, удвічі, сила струму в провіднику так само зросте вдвічі. І неважливо, у скільки разів ви будете збільшувати значення напруги, тому що в скільки разів збільшується напруга на кінцях провідника, в стільки ж разів зростає в провіднику сила струму. Іншими словами, сила струму в провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Отже, як можемо спостерігати, фізика завжди розвивається від експерименту. Після своїх досліджень Ом побудував графік. Вам уже відомо з курсу математики, що прямо пропорційну залежність можна передати за допомогою формули. Цей графік наразі на екрані. На графіку по горизонталі відкладено те, що описує причину протікання електричного струму, тобто значення електричної напруги.
а по вертикалі – наслідок руху заряджених частинок, тобто силу струму. Отже, залежність сили струму в провіднику від напруги на його кінцях, що наразі зображена на графіку, має свою особливу назву – вольт-амперна характеристика провідника. Для будь-якого провідника, твердого, рідкого або газоподібного, існує своя вольт-амперна особлива характеристика. Найбільш просто виглядає вольт-амперна характеристика металевих провідників. Знання вольтамперної характеристики відіграє велику роль під час вивчення струму. Якщо ж провести такий самий експеримент, але з використанням іншого провідника, то залежність сили струму від напруги залишиться прямо пропорційною, але графік проходитиме зовсім під іншим кутом. Графіки залежності сили струму від напруги для провідників, виготовлених із різних матеріалів, зараз на екрані. Можемо зробити ще один важливий висновок. Сила струму в провіднику залежить не тільки від напруги на його кінцях, а й від властивостей самого провідника. Спираючись на графіки, можемо сформулювати фізичний зміст коефіцієнта пропорційності К. Що більше цей коефіцієнт, то більша сила струму за того самого значення напруги. А отже, що більше коефіцієнт К, то краще провідник проводитиме електричний струм. Як правило, на практиці коефіцієнт К замінюють таким виразом К дорівнює одиниця поділити на R. У фізиці відношення одиниці на R називають провідністю, яка вимірюється в одиницях під назвою Сіменс, названою на честь німецького фізика і електротехніка Ернста Вернера фон Сіменса, портрет якого зараз на екрані. Усе те, що ви дізналися про залежність сили струму в провіднику від напруги на його кінцях, справджується і для ділянки кола, яка містить будь-яку кількість провідників. Ці всі величини об'єднуються законом під назвою «Закон Ома для ділянки кола», в якому йдеться про те, що сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки та обернено пропорційна опорові. Математичним записом закону Ома є формула І дорівнює У поділити на R, де І – сила струму, У – електрична напруга, R – опір ділянки кола, що залежить тільки від властивостей провідників, які складають ділянку. Закон Ома – один із найважливіших фізичних законів, і більшість розрахунків електричних кіл в електротехніці ґрунтується саме на ньому. Однак зауважмо, що цей закон справедливий не для всіх провідників. Наприклад, він непридатний для іонізованого газу. Крім того, ним можна користуватися тільки в певному інтервалі значень сили струму, в якому можна вважати опір постійним. Із курсу фізики вам вже відомо, як обчислюється електричний опір провідника, а також те, що він залежить від трьох параметрів – довжини, площі поперечного перерізу та матеріалу, з якого виготовлений провідник, тобто від питомого опору провідника.